На Кіровоградщині відбувся науково-практичний семінар на тему «Шляхи збільшення прибутковості вирощування кукурудзи і соняшника в умовах змін клімату». Серед учасників семінару і черкаська компанія «Зоря Маїс Насіння». Їх продукцію відзначили місцеві аграрії.
Практично ми працювали і працюємо до сьогоднішнього часу, і думаю, в подальшому. Ми будемо в основному працювати з компанією, яка надає нам послуги вже на протязі багатьох років останніх. Це компанія, яка сьогодні представляє свої гібриди Черкаський «Зоря Маїс Насіння». Практично в господарстві 90% ми посіяли цих гібридів цієї компанії. Що можна сказати за товарні посіви? За товарні посіви все-таки цю спеку витримали. І, як називав я вже цифру, 50 центнерів з гектара, я думаю, що ми бачимо, що можемо зібрати на круг.
Після теоретичної частини усі учасники семінару переїжджають на демонстраційне поле. Компанія «Зоря Маїс Насіння» першою демонструє лінійку гібридів кукурудзи і соняшника іноземної та вітчизняної селекції.
І нам приємно, що українська селекція сьогодні крокує поруч і не уступає іноземним гібридам по врожайності, по стійкості до хвороб, до шкідників, до вилягання, до інших стресових умов. Такими сьогодні є спека, є недостатня кількість опадів.
Представлені гібриди мають 100% запилення. Новинка селекції так і називається – гібрид «Новий».
Він так і називається новий, тому що він всього другий рік зареєстрований в державному реєстрі і поставляється сільгоспвиробникам України. Особливістю цього гібриду є ще і те, що він екологічно стабільний. Незалежно від погодних умов, в нього є потенціал врожайності 140 центнерів з гектара при хороших умовах.
Окрім продуктивності, серед переваг гібриду «Новий» – високий рівень жаростійкості, посухостійкості та вологовіддачі, констатують науковці. Саме ці властивості дозволяють сільгоспвиробникам зекономити.
Це економічно досить серйозно, оскільки ми підраховували так: якщо, наприклад, вологість зерна 30% і хтось надумає при такій вологості збирати, то на досушування він затратить стільки ж, скільки на все вирощування. Ну так, для орієнтиру це десь 5,5 тисяч на вирощування і 5,5 тисяч на досушування можна затратити. Тому дуже важливо, коли зерно добре скидає вологу. Що стосовно фірми «Маїс», то ми співпрацюємо вже близько 7 років. І ці 7 років плідно співпраця відбувається, оскільки фірма орієнтується на більшість вітчизняних гібридів, на це гібриди, які посухостійкі, жаростійкі.
Такі характеристики забезпечують високу якість посівного матеріалу компанії «Зоря Маїс Насіння», підтверджують партнери.
По-перше, що дуже якісний посівний матеріал цієї компанії. Своєчасно завжди Привозять у господарство цей матеріал. Коли ми його висіваємо, ми також задоволені, що схожістю насіння. Насіння відкаліброване, якісно протруєне, ніяких претензій по цьому питанню, як ти казав, бути не може.
Аграрії стверджують, що 2013 рік за погодними умовами сприятливий для отримання максимального врожаю кукурудзи. Тож урожай понад 100 центнерів з гектара для партнерів «Зорі Маїс Насіння» – це реальність.